Всім привіт! Мене звати Лесюк Богдана, я менеджер компанії Oriflame. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм замовленням із каталогу №11. Ось такий каталог у нас зараз діє. Каталог класний, має дуже багато цікавих пропозицій, акцій, знижок. І я вже зробила з нього декілька замовлень і поділюся з вами, що ж я замовила. Перший продукт такий досить мені подобається, це ось такий гель для інтимної гігієни Feminel. В цьому каталозі гелі наші йдуть по хорошій знижці, і я завжди його собі купляю, і в цьому каталозі теж його придбала. Наступне, що придбала, це дуже такий цікавий і класний аксесуар. Це ось така сумочка Адель. Я придбала її собі по знижці 50%. Ціна вийшла мені дуже прийнятна. Взагалі сумочка по якості дуже хороша. Я вже кілька разів з нею прогулювалась, вона зручна, вона вмістка. І хто ще, можливо, в роздумах, чи придбати собі таку сумочку, дивиться на неї, то вона дуже хороша, я її рекомендую. От, далі, які продукти я замовляла, це я дуже люблю нашу серію Wellness, і замовляла я для себе ось такий коктейль наш з ванільним смаком. Теж його замовляла на знижку 50%. Нашу серію Wellness дуже люблю, коктейль зокрема. І як тільки почала коктейль, попробувала перший раз, і так стараюся, щоб він в мене був, то ось в цьому каталозі знову собі його замовила, я вживаю його на сніданок. І до коктейлю наш Wellness Pack. Взагалі вважаю, що Wellness Pack – це один із найкращих продуктів в нашій компанії, і також стараюся, щоб Wellness Pack в мене не закінчувався. Мені дуже подобається, я вважаю, що взагалі категорія Wellness – це наше здоров'я. Взагалі вважаю, що на здоров'я економити не можна. Ось, тому нашу категорію Wellness всім рекомендую. Далі, чим ще хочу поділитися, це в 9-му каталозі я пройшла програму Oriflame Plus, і в цьому каталозі мені прийшли подаруночки по цій програмі. Перше – це ультраподовжуюча туш для вій Giordani Gold. Подаруночки всі з нашої хорошої серії Giordani Gold. І туш, яка в каталозі, ну, хороша така вартість на неї, більше взагалі ця туш в каталозі більше як 200 гривень. Ось також ось така помада Giordani Gold ікона стилю, колір біжевий. Я дуже її хотіла, взагалі про таку помаду мріяла. Коли в Oriflame Plus появилася, то я дуже зацікавилася. І ще третій продукт до цього – це тіні для повік Giordani Gold. Ну, тіней в мене вже нема, вже не можу вам показати. Але подарунок такий за програму дуже хороший, бо тому що сумарно, напевно, цих три продукти по своїй вартості в каталозі будуть коштувати більше як 1000 гривень. Тому на програму Oriflame Plus завжди звертайте увагу, які там цікаві подаруночки вам компанія пропонує. От, далі, що от буквально сьогодні ще отримала одне замовлення невелике.
Ось зараз у нас діє розпродаж. З розпродажу ось таких три туші наших 5 в одному. Наші туші 5 в одному дуже користуються популярністю. Зараз на них хороша ціна в розпродажі, тому теж звертайте увагу. І ще замовила собі деякі продукти з брошурки бізнес-класу. Ось такий гель для душу і піну для ванни Stardust. Мені було цікаво запах, тобто як пахне ця взагалі ця серія Stardust. Ну і гель для душу закінчився, він по хорошій ціні в бізнес-класі, то я собі ось придбала. І ще ось такий аксесуар з бізнес-класу також. Це ось такі кульчики. По-моєму, назва «Літній бриз», якщо я не помиляюся. Теж вони представлені по хорошій ціні. Я собі так подумала, що на літо дуже цікаві такі аксесуари і кульчики. І ось для себе такі придбала. От, в принципі, з того, що можу вам показати все, тому що були ще замовлення, замовляли в мене ще кілька туалетних водичок з цього каталогу, але, на жаль, вже все пішло до клієнтів, я вже не маю. Також з розпродажі в мене замовляла подружка сумку Б'янку, але вже, на жаль, нічого не маю, вже все роздала, показати не маю чого. Ось, але каталог класний, в нас ще діє розпродаж, пам'ятайте про це, беріть в ньому участь, купляйте для себе продукти по вигідних цінах. Також я вже отримала на руки наш новий каталог №12, замовила ще собі пробники нових туалетних водичок чоловічої Вентури і жіночої Елві Firefly. І уже знаю, які пропозиції цікаві є в 12-му каталозі і що можна замовити в ньому. Ось. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу.